Близько нуля годин ворог завдав попередньо десь приблизно шість ударів ракетами С триста, попередньо С триста ми фіксували виходи в житловий масив в Новобаварському районі. Одне влучання пряме в п'ятиповерхову житлову будівлю, де є, на жаль, наразі і загиблі, і поранені. Попередньо, як мінімум, один загиблий, дванадцять поранених. Крім того, тут досить недалеко, в цьому ж районі, виключно цивільний об'єкт, швейний, швейна, швейний цех. Загинув охоронник, який знаходився в момент виходу, я так розумію, на території, тому що він знаходиться не в приміщенні, а на вулиці. І е, також тут поруч влучання у приміщення е, магазину. Е, на щастя, в цей час там нікого не було, однак магазин розташований в трьохповерховому будівлі, так само як п'ятиповерхівка, майже весь е, магазин знищено, все приміщення знищено. Тобто це е, ми наразі можемо казати про е, три е, влучання. Ще три ми, скоріш за все, в цьому ж районі. Ми зараз вивчаємо локації, зараз прочесуємо місцевість, зараз проходимо всі приміщення будівлі, з'ясовуємо, хто потерпілий. Я впевнений, що потерпілих буде більше, тому що у більшості будинків, які знаходяться поруч, вибиті стікла. Тобто будуть ще і у нас і е, травми від е, скла, будуть травми від, е, е, від вибуху безпосередньо.
А, скажіть, ми,
Проводиться розбір завалів зараз е, в будинку, в яке безпосередньо було влучання.
ми чули, що був інтервал і доволі суттєвий між вибухами. Це були повторні удари.
Дивіться, був спочатку як мінімум один удар, потім через невеликий проміжок часу, це буквально хвилини, були вже інші удари. Тому я думаю, що першим прицілювались, скоріш за все, коригувалися, а вже потім наносили удар. Виходячи з того, що це виключно житловий масив, то спальний причому, скоріш за все, удар знову ж таки, як по епіцентру було навмисно завдано, для того, щоб завдати якнайбільше шкоди.
А, там, де влучання по, а, по крамниці, квартири не зачепило, не зруйновані, люди цілі.
Також зруйновані поруч будівлі, тому що поруч з крамницею знаходиться приватний сектор, і в приватному секторі, в будинках, які безпосередньо поруч, також вибиті всі вікна, деякі пошкоджені криші.
Зрозумів. Щиро дякую. Не відволікаю більше.